І от дивіться, звичайна жінка терпить неповагу до себе роками. Так ось, звичайна жінка терпить неповагу до себе роками. А доміна відчула легку неповагу. Угу. І все, вона ушла. Зараз. Зараз ушла. Вона не буде ковтати все гамно, яким хотять її накормити. Такого не буде з доміною. Але цей стан, дивіться, нам його потрібно повертати собі. Він є майже у кожної жінки. Але він подавлено в тіні. Нам потрібно його повертати, не боятися. Да? І що про доміну також важливо? Що вона не буде підлаштовуватися. Вона встановлює свої правила. Вона встановлює свої правила, да? Якщо звичайна жінка говорить, а як йому буде зручно? Я підлаштуюся під нього, підстроюсь, да? Доміна приходить і говорить, ось мої правила. Не підходить? До свидання.